двадцятого листопада переважно хмарно, у багатьох регіонах дощ. На півночі – Київ, хмари, прохолодно, близько чотирьох градусів вдень, плюс три градуси вночі. Захід – Львів, низька хмарність, плюс шість, плюс три градуси. Схід – Харків, хмарно, вдень дощ, мряка, плюс п'ять, плюс три градуси. Центр – Дніпро, дощ, плюс десять, плюс вісім градусів. Південь – Одеса, дощ вранці, далі прояснення, плюс дванадцять, плюс десять градусів. Парасоля та водостійке взуття доречні, на дорогах слизько. двадцять першого листопада – контрастна доба. На сході, у центрі та на півдні стає значно тепліше, на півночі та заході прохолода тримається. Київ – хмарно, подекуди дощ, плюс десять, плюс шість градусів. Львів – дощ, плюс п'ять, плюс-мінус один градус. Харків – тепліше, короткі дощі, плюс дванадцять, плюс десять градусів. Дніпро – сонце з хмарами, до плюс шістнадцяти, плюс десяти градусів. Одеса – вітряно, сонячні вікна, плюс шістнадцять, плюс тринадцять градусів. Зверніть увагу на пориви вітру біля узбережжя.